Наша мова – наша зброя.
Становись – це неправильно. Збірка – це правильно. Для утреннього смотра становись – неправильно, а правильно казати. Для ранкового перегляду – збірка. Стройся – це неправильно, шикуйсь – правильно. В одну шеренгу стройся – неправильно. В лаву шикуйсь – правильно. Рівняйсь, смирно, рівняння на середину – це неправильно, а правильно, рівняйсь, струнко до середини глянь. В колону по три ставай – неправильно, у три ряд – збірка. Це правильно. Півоборота наліво – неправильно, наліво скіс – правильно. Равнення направо – неправильно, рівняння направо – правильно. Строєвим шагом марш – неправильно, рівним кроком ходом руш – правильно. В колону по два шагом марш – неправильно. У дворяд ходом руш, в колону по три шагом марш – неправильно. У три ряд ходом руш – правильно. Праве плече вперед, шагом марш – неправильно. Правим заход, ходом руш – правильно. Іти в ногу – неправильно. Рівний крок – правильно. Кругом марш – неправильно. Обернись, ходом руш – правильно. Зімкнись – неправильно. Зійдись – правильно. Під знамя смирно, рівняйсь наліво – неправильно. На прапор струнко, наліво глянь – правильно. Докладую – неправильно. Доповідаю – правильно. Для зустрічі справа на караул – неправильно. Зустріч справа. Зброєю честь. Це правильно. Для зустрічі з фронта на караул – неправильно. Зустріч з чола. Зброєю честь. Правильно. Слухай на караул – неправильно. Слухай, зброєю честь. Здравія бажаю – неправильно.
Правильно.
Зичу здоров'я. Правильно. Встати – неправильно. Встань. Правильно. Єсть – неправильно. Так. Правильно. Направо, на ремень – неправильно. Праворуч, на ремінь. Правильно. Заряджай – неправильно. Набивай – правильно. Предохранитель став – неправильно. Запобіжник став. Правильно. Ремень відпустити – неправильно. Ремінь подовж. Правильно. Ремінь підтягнути – неправильно. Ремінь вкороти. Правильно. Штик відімкнути – неправильно. Багнет геть. Правильно. Положить зброю – неправильно. Зброю на землю.
Правильно.
Торжественний марш – неправильно. Урочистий марш. Правильно. В торжествах бере участь горніст – неправильно. В урочистостях бере участь сурмач – правильно. Стати на караул – неправильно. Стати на варту – правильно. Тут контрольно-пропускний пункт – неправильно. Тут контрольно-пропускний пункт – правильно. Полк був на доброму рахунку – неправильно. Полк мав добру репутацію – правильно. В нашій часті все в порядку – неправильно. У нашій частині все гаразд – правильно. Треба знати парольний сигнал – неправильно. Треба знати парольне гасло – правильно. Приймемо міри по покращенню боєготовності – неправильно. Вживемо заходів для підвищення боєготовності – правильно.
Завтра приступимо до учень, неправильно. Завтра розпочнемо навчання, правильно. Біжучі справи не дозволяють зайнятися підготовкою до параду, неправильно. Поточні справи не дають змоги зайнятися підготовкою до параду.
Команду.
Командира дивізії було зміщено з посади, неправильно.
Правильно.
Командира дивізії було знято з посади, правильно. Усе це трапилось із недостатків по підготовці, неправильно. Усе це трапилось через хиби, вади у підготовці, правильно. Це оружіє дальнобойне, неправильно. Ця зброя далекобійна, правильно. Де храняться патрони, неправильно. Де зберігаються набої, правильно. Вертольот без опознавальних знаків, неправильно. Гвинтокрил без розпізнавальних знаків, правильно. Спортився подаючий механізм, неправильно. Зіпсувався доставник, правильно. Ствольна коробка, неправильно. Цівкова скринька, правильно. Це устройство механізму списано по непригодності, неправильно. Цей пристрій механізму списаний через непридатність, правильно. Він вдяг плащ-палатку, неправильно. Він одягнув плащ-накидку, плащ-намет, правильно. Це називається цев'йо, неправильно. Це називається ложа. Мене призвали на срочну службу, неправильно.
Правильно.
Мене призвали на строкову службу, правильно. По вашому наказу прибув, неправильно. За вашим наказом прибув, правильно. Повернувся з короткострочного отпуска, неправильно. Повернувся з короткотермінової відпустки, правильно. Завтра я буду дневальним, бо прийшла моя очередь, неправильно. Завтра я буду днювальним, бо підійшла моя черга, правильно. У штабі я получив предписання, неправильно. У штабі я отримав припис, правильно. Мене зустрів дежурний по часті, неправильно. Мене зустрів черговий частини, правильно. Ваші дійствія після команди О Т Б Ой, неправильно. Ваші дії після команди «Відбій», правильно. Подана команда «Підйом», неправильно. Подана команда «Вставай», правильно. Прийшов розводящий, неправильно. Прийшов розвідний, правильно. Покажи свою увольнительну, неправильно. Покажи свою відпускну записку. Вчора я стояв на стражі, неправильно.
Правильно.
Вчора я був на варті, правильно. Пред'яви справку офіцеру, неправильно. Подай довідку офіцерові, правильно. Він не з'явився на перекличку, неправильно. Він не з'явився на переклик, правильно. Ціль була зничтожена до основання, неправильно. Ціль була знищена вщент, правильно. Ввели в заблуждення противника, неправильно. Ввели в оману ворога, правильно. Треба зайти з правого флангу, неправильно. Треба зайти з правого крила, правильно. Ісполнительна команда, неправильно. Виконавча команда, правильно. Командувач оперативним напрямком, неправильно. Командувач оперативного напрямку, правильно. Ми двигались за направляючим, неправильно. Ми рухалися за напрямним, правильно. На ходу зробили перестроєння, неправильно. В русі перешикувались, вчора я стояв на стражі, неправильно. Вчора я був на варті, правильно. Пред'яви справку офіцеру, неправильно. Подай довідку офіцерові, правильно.
Він не з'явився на перекличку, неправильно. Він не з'явився на переклик, правильно. Ціль була зничтожена до основання, неправильно. Ціль була знищена вщент, правильно. Ввели в заблуждення противника, неправильно. Ввели в оману ворога, правильно. Треба зайти з правого флангу, неправильно. Треба зайти з правого крила, правильно. Ісполнительна команда, неправильно. Виконавча команда, правильно. Командувач оперативним напрямком, неправильно. Командувач оперативного напрямку, правильно. Ми двигались за направляючим, неправильно. Ми рухалися за напрямним, правильно. На ходу зробили перестроєння, неправильно. В русі перешикувались, правильно.